Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Чіпкохвостий дикобраз або кенду бразильський мешкає в тропічних лісах більшої частини Південної Америки. На півдні його ареал доходить до кордонів Аргентини. Це досить великий гризун. Разом із хвостом довжина його тіла досягає 1 метра. Втім, на хвіст припадає майже половина. Довжина тіла дорослих звірків сягає 40-60 см. Хвіст цього дикобраза, як видно з назви, активно використовується при лазанні по деревах. Тому він досить товстий і вкритий короткою шерстю. Більшість тіла чіпкохвостого дикобраза покрита голками довжиною від 6 до 10 см, між якими є звичайне остове волосся. Голки досить міцні та гострі, а також мають зазубрини на кінці, щоб хижак не відразу зміг їх позбутися і надалі відмовився від ідеї нападу на цих тваринок. В очі кидаються незвичайні м'ясисті ніс та губи дикобраза, які надають йому абсолютно неповторного вигляду. Своїм виглядом кенду бразильський викликає замилування та бажання негайно взяти його на руки або хоча б погладити. Кінцівки також зазнали змін у зв'язку з деревним способом життя. Нижні перетворилися на хватальні пристосування, якими дикобраз користується при лазанні поряд із передніми та хвостом. Чіпкохвостий дикобраз веде в основному нічний спосіб життя. Найбільш активний він у сутінках та у темний час доби. Вдень ховається від спеки та хижаків у дуплах, густих ділянках крон та інших укриттях. На землю спускається рідко, лише для водопою, або, якщо це самка, для народження дитинчати. До раціону цього гризуна входить маса різноманітних видів рослин. Найбільш охоче він поїдає кору та нижні шари деревини деяких дерев. Крім того, годується листям, плодами та насінням дерев. Чіпкохвості дикобрази найчастіше живуть поодинці або невеликими сімейними групами. Вираженого сезону розмноження немає, і спарювання може відбуватися цілий рік. Всі періоди розвитку дитинчати тривають досить довго. Так вагітність триває близько 200 днів. Самка спускається на землю, де народжує зазвичай одне дитинча. Перші тижні дитинча не відходить далеко від місця народження і практично не лазить по деревах. У віці місяця самка починає годувати рідше, молоко стає додатковим кормом, а не основним. Ще через місяць-півтора самка припиняє годувати дитинча. До цього часу воно вже досить добре лазить і саме харчується. Дитинча може й надалі триматися разом із матір'ю, вона не проганяє його навіть коли народжує наступного. Втім, за спостереженнями, зв'язок між самкою та її дитинчатами досить слабкий.
Вона не захищає їх від хижаків, а прагне втекти сама. Самець у вихованні потомства участі не бере. У разі небезпеки дикобрази прагнуть зникнути у кроні дерева. При прямій загрозі або зіткненні з хижаком чіпкохвостий дикобраз намагається захищатися за допомогою голок. Вони піднімаються перпендикулярно поверхні тіла, а саме звірятко стає боком і робить випади. Захищаючи себе, чіпкохвостий дикобраз, як і його родич, вистрілює в кривдника голками. Незважаючи на те, що вони у нього набагато коротші, болючі відчуття від зустрічі з ними запам'ятовуються надовго. Їх витягування зі шкіри – процес досить болісний і довгий, тоді як тіло самого дикобраза голки залишають абсолютно безболісно та миттєво. Не варто чіпати і дитинчат цього звірка. Хоча в перші тижні життя вони вкриті не голками, а м'якою шерстю, яка згодом твердне. Поруч з малюками завжди знаходяться самки, і вони приходять на допомогу своїм дитинчатам миттєво. Також бразильські кенду можуть, подібно до їжака, згортатися в кулю. Ворогів у цього виду небагато через хороший захист у вигляді голок, нічного та загалом потайного способу життя. Але періодично на них полюють ягуари та бродячі собаки. В даний час чіпкохвостий дикобраз не є рідкісним або вимираючим видом, проте йому загрожує зменшення кількості тропічних лісів. У сільських районах місцеве населення вживає їх у їжу. Їх часто тримають у зоопарках або як домашніх вихованців. Вони легко приручаються і не відрізняються агресивною повдачею. Тільки в неволі йому жити дуже некомфортно. Саме тому термін його життя у зоопарку вдвічі коротший, ніж у природному середовищі. Всього 9 років у неволі та 18 на волі. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.